Перетворення приватного будинку на комплексний оздоровчий центр стає реальністю завдяки інтеграції СПА-басейну з іншими велнес-практиками. Найбільш ефективним є поєднання гідромасажу з відвідуванням сауни або лазні. Цей тандем запускає потужні процеси детоксикації. Після прогріву в парній занурення у теплу воду з масажем знімає залишкове навантаження на серце та нормалізує тиск, забезпечуючи м'яке завершення процедур. Додатковим терапевтичним фактором виступає вбудована система ароматерапії. Завдяки природному випаровуванню теплої води ефірні олії швидше проникають через відкриті пори шкіри та дихальні шляхи, посилюючи імунітет та гармонізуючи психоемоційний стан. Сучасні моделі також оснащені хромотерапією, що дозволяє впливати на біоритми через зоровий нерв. Такий комплексний підхід перетворює звичайне купання на глибоку фізіотерапевтичну сесію. Щоб підібрати обладнання, яке ідеально доповнить вашу зону відпочинку, звертайтесь до нас за телефоном або пишіть на електронну пошту. Експерти SpaGalaxy допоможуть створити ваш персональний санаторій.